Краса Херсонщини вражає, впевнені творці фільму «Картографи Google. Експедиція в Херсонську область». Поділитися зі світом неймовірними краєвидами південної частини України вдалося завдяки сумісній праці Херсонського фонду об'єднання, компанії Google Україна та обласної державної адміністрації.
Ключевое, что мы хотели донести, так это то, что наша Херсонщина, она настолько многогранна и туристически привлекательна, что она ничем не хуже Мальдив или, может быть, еще чего-то, да, каких-то аттракций туристических. Жалко, что многие херсонцы не знают, к сожалению, о многогранности. Мы вот хотели на энтузиазме и всей своей энергией, патриотизмом донести вот в первую очередь херсонцам, во вторую очередь украинцам, ну а там уже дальше сам фильм будет с английскими субтитрами. Мы рассчитываем на то, что и за границей англоязычные люди могут это посмотреть, вдохновиться и приехать.
Фільм було знято в рамках проекту «Цифрове перетворення Херсонської області», який стартував в жовтні минулого року. Провідні картографи України відцифрували цікаві туристичні об'єкти, історичні та природні пам'ятки, населені пункти Чорноморського узбережжя, Херсона, Нової Каховки. Все це було нанесено на карти Google. Тепер кожен користувач мережі інтернет може побачити прекрасну Херсонщину, її кращі краєвиди та цікаві об'єкти, та вирішити, чи гідна наша область туристичної першості.
Фильм был снят в рамках кампании «Цифровое перетворення Херсонской области», который совместно с компанией Google Украина, благотворительным фондом объединения Херсонским, Херсонской областной государственной администрацией и горсоветом Херсонским внедрялся на территории Херсонской области. Он в себя включал очень много разных интересных штук, как для госслужащих, так и для бизнесменов, так и для туристических фирм и так далее. И мы подумали, что фильм – это самая яркая визуализация, да, может быть, этого. И фильм мы снимали, мы сняли буквально за десять дней, но готовились к съемкам больше, чем полгода.
Він є унікальним як для України, як для Херсонщини, тому що е, такої масштабності не було ще по Україні. До цього були Львів, Рівне, але працювали там десь на протязі місяця-півтора. Ми працюємо на протязі року. І е, з кожним днем е, реалізації цього проєкту е, не лише з'явилося е, відзначення, скажімо, відцифрування, нанесення на Google Maps карти е, тої інформації, яка є, і поновлення, скажімо так, інфраструктури, щоб туристи з усього світу бачили, могли пізнавати Херсонщину туристично на цій карти Google Maps. Але й ми вийшли на те, щоб створили сайт «Мандруй Херсонщину», цікава назва «Discover Херсон», тобто сходна така назва з всесвітньо відомим, так сказати, каналом, який є.
До знімальної групи входили самі лише херсонці. Жанр стрічки визначено як документальний ігровий фільм. Режисер та автор сценарію Роман Соколан розповідає, готувалися довго та ретельно. Не обійшлося без непередбачуваних ситуацій та цікавих моментів.
На Білогрудовому острові був такий момент, що коли ми туди приїхали дивитись локацію, ми побачили, що багато там подвір'я і таких парканів. Вони гарні, дерев'яні, але вже такі Старі, вони вже такі змарніли. Ми попросили, щоб люди пофарбували в білий кольор ці паркани. Вони кажуть, у нас ніхто так ніколи не робив, скільки ми тут наші покоління, ми ніколи не фарбували паркани в білий колір. Ну я, будь ласка, фарбуйте, все буде дуже гарно в кадрі. І е, до кінця я не знав, от коли ми туди приїхали, я не знав, чи пофарбували вони, чи ні. І коли я приїхав, побачив білі паркани майже у всьому селі, це було велике здивування.
Ну, мне вообще повезло, я, можно сказать, играл самого себя, то есть я и так картографом являюсь, и люблю путешествовать, и это моя родная стихия, вода и плавни херсонские. Поэтому мне, в принципе, было, ну, очень комфортно принимать участие в этой картине. Э, Ну, то, что видел, э, ребята, которые тоже со мной рядом снимались, в принципе, старались. И, ну, проблем каких-либо ни у кого не было. Ну, ре- то есть режиссер э, Роман грамотно подобрал э, состав, э, проблемы там с, с дублями, там много, многочасовыми ни у кого не было.
Презентація фільму пройшла у кінотеатрі «Мультиплекс». Надалі стрічку про унікальне природне багатство та туристичний потенціал Херсонщини можна буде вільно подивитися онлайн на сайті проекту discover kherson крапка com крапка ua. Крім того, експедиція картографів Google в Херсонську область буде транслюватися і в ефірі телеканалу «yatbTV».